Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ти повинна бути готова до цього. Подумайте тільки про себе. Феєчки, ви мене питаєте, що сьогодні день феєчок, всіх поздоровляю, бо ви в будь-якому разі своє життя самі робите своїми руками, думками, якщо навіть ви думаєте, що ви нічого не робите. Так, всі амулети, які я роблю, вони індивідуальні, враховуючи вашу дату народження. І що саме головне, там нема ніякої моєї енергії. Тобто я даю вам тільки інформацію, і це важливо дуже. І так, будь готова до чого? До того, що ти аркан сила, ти дуже сильна. Ти побачиш свою силу. Ми не дуже це любимо і не дуже хочемо. Нам хочеться бути слабкими жінками, але наша слабкість, вона не в тому, щоб жити з чоловіками, які над вами знущаються або аб'юзять, а слабкість в тому, щоб не досягати своєї мети як чоловік достігаторством, а мріяти, бути в релаксі, робити якісь кроки, але не триваючи одне місце. Так от, аркан сила. Ви в чомусь, якійсь ситуації побачите свою силу, або над якоюсь людиною, не знаю. Про що це вищі сили? Це про перше, про те, що у вас намітяться багато планів, які ви захочете здійснювати. У вас на це буде енергія. Енергія – це дуже головне. І королева пентаклів. І ці плани будуть стосуватися у когось грошей, у когось стабільних і надійних відносин. Брак, бо ця карта показує і те, і те, в цьому і унікальність карт Таро. Напишіть, що вам більше хочеться, грошей або зараз стабільних надійних відносин, хоча треба одночасово всі сфери життя налагоджувати. Так, і імператриця, сонечки, я ще подумала про себе, а якщо і те, і те хочеться, а у вас буде і те, і те, імператриця. Карти кажуть, що якраз ви станете жінкою, будь до цього готова, яка буде мати і гроші, і чоловіка, імператриця завжди має чоловіка, і соціальний статус, і фінансову реалізацію, але і дітей, якщо ви хочете, вона, наче вона сама все це робить за всіх. Ні, вона вміє правильно направити енергію, правильно десь самі щось зробити, десь комусь перепоручити, десь взяти помічників, розумієте, десь поручити щось чоловікові. Башня, все, що було у вас, рухне, причому неочікувано.